Друзі, привіт! Моє ім'я Юля, і сьогодні хочу розповісти вам про те, що абсолютно в кожного з нас вже від народження чітко заложені свої енергії. Ми будемо діяти лише через призму цих енергій, які в нас заложені, але в залежності від того, в якому стані ми перебуваємо. Тобто, якщо ми перебуваємо в позитиві, то ми будемо діяти через призму своїх енергій, які в нас діють в позитиві. Тобто, якщо це число свідомості 7, то в плюсі це геніальність, це дуже швидка реалізація ідей, це такі зірочки, це люди, які прагнуть похвали, це люди, які дуже швидко виконують всі поставлені завдання, це люди, які хочуть, щоб їх хвалили, признавали, і вони викложуються на максимум. Якщо ж число свідомості 7 перебуває в мінусі, то в нього включається енергія деспотизму, енергія агресії, енергія хаоса, енергія крику, трансформації, тобто число свідомості 7 трансформує себе, трансформує оточуючих, абсолютно всім приносить кризу, і це все відбувається буквально за хвилини. Тобто там або число свідомості 7 в позитиві, воно класне, енергійне, якщо в хвилину його роздратували, воно несе оцю роздратованість абсолютно всім. В числа свідомості 7 свої енергії, в числа свідомості 6, 4, 5 і так далі, в кожного свої енергії. І я хочу сказати про те, що ми будемо діяти лише через призму оцих енергій, в залежності від того, в якому стані ми перебуваємо. Протягом дня ми можемо перебувати як в позитиві, так в негативі, змінювати тисячі разів з позитива на негатив. Просто сама справа в тому, що коли ми перебуваємо в негативі, нам потрібно це розуміти, відслідкувати і відразу себе звідти витягти. Тобто, от ви відчуваєте, що ви в негативі, ви відчуваєте, що вам от погано, недобре, зле, ви відчуваєте, що ви роздратовані, всередині вас бушує середина, все не так, як хочеться, все прямо от, ну, через одне місце, скажімо так. Ви розумієте, що це ваша негативна сторона. От ви в собі розібралися, ви знаєте, яка у вас негативна сторона, ви знаєте, що якщо ви в негативі, то ви ось такі, ось такі і ось такі. І виходить, ви відчуваєте, що ви вже в негативі, вам просто-напросто потрібно приймати кроки, робити поступові якісь там вправи, або підлаштування, або на підсвідомому рівні просто самих себе виводити, витягувати в позитив. Тобто ви відчуваєте, що ви в хаосі, ви якби предвзято відноситесь до людей, вас дратує, всередині вас от просто революція, і ви такі собі кажете, ну, я от злий, я роздратований, от я зараз знаходжуся в негативі. Що мені дає цей негатив? Це блокується енергія, значить перекриваються кошти. Якщо перекриваються кошти, значить в мене просто-напросто відбирає хтось гроші. А гроші – це і є ваша енергія, яку ви як напрацьовуєте, випрацьовуєте, виділяєте, і або ви її зливаєте, або ви її нею поповняєтесь. Отож, Ви собі розумієте, що ви просто-напросто злючись на людей, перебуваючи в поганому настрої, ображаючи інших, осуджуючи інших, ви трансформуєтесь самі, відповідно, на негативному рівні, все до себе притягуєте негативне і позбуваєтесь грошей, бо позбуваєтесь енергії, зливаєте енергію. От і ви собі розумієте, я зараз в негативі, ось це, ось це, ось це знаходиться на негативному рівні, я витягую себе в позитив. І ви такі, в залежності від ситуації. Ясна справа, що є різні ситуації, ясна справа, що є різні події і є різні випадки, але в загальному, коли ви відчуваєте, що от ви в негативі, ви покроково повитягуєте себе в позитив через те, що ви зрозумієте, що ось те перебування в негативі – це зливання енергії, яке нічого абсолютно позитивного в ваше життя не принесе і не дасть. Тобто ви просто зільєте енергію і тобто позбудетесь грошей. Ось така система. Тому оцінюйте, розумійте, аналізуйте. Якщо от ви перебуваєте в негативі, ви розумієте, воно мені невигідно, я не хочу зливати свої гроші. І витягуйте себе в позитив. Наприклад, їдете ви в маршрутці, хтось наступив вам на ногу, ви розізлилися, вже відповідно негативним словом обізвали ту людину чи якось негативно відреагували. І злили енергію, втратили гроші. Ось такий наслідок. Виходить, є причина, є наслідок. Знову ж ситуація. Їдете ви в маршрутці, хтось наступив на ногу, попросив вас вибачення, ви просто посміхнулися і стоїте собі далі, насолоджуєтесь життям, дякуєте, що ви їдете, дякуєте, що ви живете, за те, що ви є, за те, що є робота, за те, що є що їсти, що пити, де жити. Ну, причин можна знайти безліч, просто безліч. Переключайтесь, завжди переключайтесь. От відслідковуйте ось цей негатив у вас в себе всерединці і автоматично переключайтесь, витягуйте себе в позитив. Кожне ось таке витягування, спочатку воно буде наче як даватися важко, а потім воно буде на автоматичному рівні. Тобто ви відчуваєте, що ви не в негативі, гоп, переключились на позитив. Це просто як наче вмикач світла. На кнопочку натиснули світло, вимкнули, світло пропало. Також і ви оп, натиснули, хтось на вас натиснув на кнопочку, негативну енергію вімкнув. Ви натиснули, вимкнули. Тобто розумійте, що кожного разу гніваючись, ви втрачаєте кошти через те, що негатив – це витрата вашої енергії, а енергія – це наслідок грошей.